Добрий день, з вами Тетяна Шевченко. Ви на каналі, на ютуб-каналі компанії Mudra, і ми розповідаємо про навчання за кордоном без маркетингових прикрас. Якщо вас цікавить середня або вища освіта, підписуйтесь на наш канал, лишайтеся з нами, щоб дізнаватися останні новини в світі навчання за кордоном. Сьогодні ми поговоримо про вищу освіту для українців в Європі англійською мовою. Хочу зазначити, що в минулому році, в минулому рекрутинговому сезоні, в минулій вступній кампанії вищі навчальні заклади не тільки Європи, Європи, Північної Америки та інших країн відбулися певні зміни для українців. Українці отримали можливість через статус тимчасового захисту мати доступ до інших цін на навчання. Були послаблення стосовно вступних критеріїв, були пільги і так далі стосовно проживання в резиденції. Ми не знаємо, одразу скажу, що на двадцять третій двадцять четвертий рік ми ще не знаємо, чи все це залишиться для українців. Сподіваюся, що так. А чи будуть якісь зміни? Чи десь буде, чи десь ми якось відкотимось на ті самі позиції, як і решта міжнародних студентів, які мають можливість поступати і вчитися за кордон, але вони платять дорожче, ніж платять ті самі європейці. І, власне кажучи, там у них зовсім інші терміни для подачі документів. В цьому році, через те, що у нас багато українців мали статус тимчасового захисту, терміни подачі документів були зміщені так само, як для європейців. Наприклад, якщо в позаминулому сезоні, да, ми могли зараховувати там до певного періоду, і зазвичай ми вже в травні закінчували зарахування. Тобто вже в червні, ну боже, це коли там, коли-не-коли ми брали за таку роботу, бо це було неможливо фактично. Може, десь там місце якесь лишилося. То в цьому році, в принципі, документи від українців приймали до серпня місяця включно. А друге питання, що ми не могли вже справитися з потоком студентів, нам не вистачало фізичних ресурсів, там людино-годин в офісі, ми просто не могли, ми відмовляли, ну, даруйте, будь ласка, всі, кому ми відмовили, тому що це не тому, що ми не хочемо працювати, ми просто фізично не встигали це все зробити. От, е, ще раз, чи в цьому сезоні буде така можливість? Не знаю, сподіваюся. Англомовні програми в Європі традиційно це Британія, це Ірландія. Е, по Британії студенти після одинадцятого класу можуть поступати тільки на програми Foundation або на програми A-Level.
Провчитися треба мінімально один рік, якщо це медицина, то два роки. І поступати в університет, де бакалаврські програми традиційно тривають три або чотири роки, в залежності від спеціальності і від інтенсивності. В Ірландії можна поступити, в принципі, і після одинадцятого класу часом, але зазвичай це так само. Це буде підготовчий рік Foundation, і потім будуть три або чотирирічні програми бакалаврату. Студенти, які не хочуть вчитись на підготовчому році з будь-якої причини, вам не вистачає мови і ви не хочете втрачати час, тому що на підготовчу програму так само треба поступити, щоб у вас уже певний рівень мови англійської був. А, або ви ще не зовсім впевнені, яка це спеціальність. Ви можете після одинадцятого класу поступити тут в Україні або в будь-якій іншій країні на перший курс, там, де ви підходите і можете, ну, відповідаєте вступним критеріям. А, можете поступити, відучитися один рік і після одного року навчання в університеті можете поступати в Великобританію або Ірландію на перший курс. Які вступні критерії загалом? Ви не пишете тести, приймається наш атестат про середню освіту. Зазвичай З Н О або Ен Ем Ті не перевіряється. Проте, якщо це рейтингові університети, то у вас ці тести попросять. Тому визначайтеся наперед, в який тип університетів, на яку спеціальність ви будете поступати. Знову таки, дізнавайтеся через нас самостійно, як у вас вийде. Дізнавайтеся, чи, які саме вступні критерії, що саме вам потрібно готувати, і готуйтеся до цього зарання. Тому що коли ви звертаєтеся, там, не знаю, завтра закінчується вступна кампанія, ви сьогодні прибігаєте і кажете, нарешті я визначилася, визначився, ну це дуже пізно. Да? Я навмисно кажу там сьогодні-завтра, ви розумієте, там це може бути за два тижні, за місяць. Часом цього ча-, часом цього часу не вистачає, щоб ми встигли вам допомогти. А де ще можна вчитися англійською мовою в Європі? В принципі, в усіх країнах є англомовні програми. Що потрібно знати і розуміти про ці англомовні програми? Дуже часто англомовними програмами називають білінгвальні програми. І, наприклад, ви хочете вчитися в Іспанії англійською мовою, на сайті буде стояти, що це англомовна програма. Ми заходимо, перевіряємо навчальний план, дивимося language of instruction, да, мова навчання. І, наприклад, бачимо шістдесят відсотків англійською, сорок відсотків іспанською. Тобто вам потрібно знати так чи інакше мову країни, в якій ви хочете вчитися. Це може бути, це може бути і Німеччина. Дуже часто у нас в цьому році ми буквально перевіряли англомовні спеціальності, тому що був запит, і в нас дівчинка планує на двадцять третій рік поступати на англомовну спеціальність Німеччину.
Більшість спеціальностей, більшість, я не кажу, що всі, є такі, що сто відсотків англійська мова, але більшість англомовних спеціальностей, вони білінгвальні, да, але називаються англійською. Я думаю, тут ми розібралися, поставили крапку, і ви будете на це зважати, коли наступного разу вибираєте якусь національну країну Європи, англомовні спеціальності, зразу перевіряйте, яка ще мова буде використовуватись в навчальному процесі. В які країни ми в цьому році зараховували студентів? У нас була Угорщина. Багато українців від Угорщини відмовлялися, тому що через позицію, власне, через політичну позицію уряду країни, через політичну позицію Орбана, Сіярто. Але разом з тим були студенти, які їхали, і Угорщина в цьому році пропонувала студентам навчання англомовних, на англомовних спеціальностей в державних університетах англійською мовою безкоштовно. Ми зараховували в країни Балтії, в Латвію, Естонію, Литву, і ці країни нас настільки сильно підтримують, і не тільки підтримують наші Зе Се У, вони підтримують нас, в тому числі наших студентів в навчанні, створюють фонди і так далі. Це може бути безкоштовне навчання, може бути навіть безкоштовне проживання, ще й створюють стипендіальні фонди, щоб виплачувати там студентам, наприклад, якусь стипендію. Це завжди обмеження якесь, щоб ви розуміли, що це не всі, хто поїхав і так далі. Тобто, ну, для всіх стараються щось чимось допомогти. Ми зараховували в Німеччину, в Австрію, ми зараховували в Іспанію, в Італію, Португалію. Це я зараз по Європі кажу. Всі країни, тут що потрібно е, знати, да? Знову таки, я на цьому наголошую кожного разу. Зарання, будь ласка, зарання, тому що вступні критерії, вони е, по Європі е, в цілому є, де я можу вам сказати якийсь такий, знаєте, як ото середній по лікарні загальний спільний знаменник, англійська мова на рівні бе два, знову таки, кожен вуз визначає бе два, це досить таке широке поняття, кожен вуз визначає бе два якось трішки по-своєму. Це може бути ай ел ті ес п'ять і п'ять, може бути ай ел ті ес шість і нуль, ай ел ті ес шість і п'ять, наприклад. Та? А може бути не ай ел ті ес, а ви скажете, а приймають, а, я, а якщо не ай ел ті ес, тоді що? Якщо не ай ел ті ес, може бути Duolingo, але не всі вузи приймають Duolingo, тому треба знати, приймають, не приймають. Це все треба дізнаватися наперед до того, як ви приймаєте остаточне рішення. Деякі університети проводять вступні іспити. Ви пишете, знову-таки, вступні іспити проводяться в певний день, не тоді, коли ви просто подаєте документи. Е, є такі вузи, які проводять при подачі документів, і це індивідуальний вступний іспит, він проводиться, наприклад, онлайн, ви його пишете. Є вузи, які проводять ці, ці іспити в певний конкретний день. Тому треба нам встигнути все зробити до того, щоб вас зареєструвати на такий іспит. Зазвичай вузи проводять тестування з англійської мови, додаткове. Воно включає в себе тест, так званий aptitude тест, це тест на здібності, на когнітивні, на особистісні. Вуз таким чином хоче переконатися, що ви достатньо мотивовані і достатньо підготовлені для академічного навчання. І так само вуз попросить пройти інтерв'ю. Знову таки, щоб перевірити вашу мотивацію, наскільки ви адаптовані розмовляти, да, на академічні теми. Стосовно документів, атестат або бакалаврат, я маю дипломи, виписки оцінок, а, все це в різних країнах, а, є різні вимоги. Може бути апостильований переклад а, саме на мову країни, на державну мову країни, може бути, може бути апостильований переклад на англійську мову, може бути просто переклад, завірений нашою печаткою як агенції, і цього може бути достатньо. От, тому, відповідно, е, треба знову-таки, там, ми дивимося на кожен, по кожній країні це, ну, щось своє. Да, зазвичай Італія, Іспанія, там, Португалія, вони просять переклад, апостильований переклад на свою мову. Німеччина, державні вузи, так, Австрія. Австрія допускає там англійську мову. Да? А в цьому році в нас були запити по Швейцарії. І, до речі, були запити по Швейцарії по державним університетам. А для державних університетів Швейцарії люди в нас чомусь дивуються, там, що там потрібна, наприклад, вимога, що ви маєте знати там, на, на рівні бе два не тільки там англійську мову, а, наприклад, там німецьку або французьку там, чи італійську, там, в залежності від того, в який кантон ви поступаєте. Тому Швейцарія – це ніколи не про одну мову. Тому, відповідно, якщо ви хочете навчатися в Швейцарії та ще й держа-, на державній програмі, там, де держава частково, ну, в більшій мірі перекриває вартість навчання, для, в тому числі для міжнарод-, для міжнародних студентів, ну, то треба дуже добре знати щонайменше дві мови. В цьому році була ситуація дуже складна із пошуком проживання. В принципі, якщо університет зобов'язується вам знайти житло, він вам знайде житло. Ми знаходимося з університетом в цьому процесі. Університет пропонує резиденції, не обов'язково, дивіться, не обов'язково резиденція або гуртожиток, як ми це кажемо, да, належить університету. Дуже часто університет має договори з девелоперами, з орендодавцями або з лендлордами, які здають студентам приміщення. Ті чи інші, різної, різного формату. Це займає в цьому році, це займало набагато більше часу, ніж зазвичай. Наплив студентів був великий, зокрема з України. І більше того, не забувайте, що зараз уже практично всі країни повернулись до того, що ковід прирівнюється до звичайної хвороби. Ну, звісно, треба вакцинуватись і так далі, це все ясно.
Але е, країни ввійшли в норму в плані, що всі люди вийшли там на роботу, вийшли в офіси, вийшли на навчання. Всі зрозуміли, що не треба там сильно захоплюватися онлайн, вірніше, воно нікуди вже не дінеться, воно лишається. Але е, треба комунікувати, треба зустрічатися, треба бути. І багато міжнародних студентів повернулися, і так само і студентів внутрішніх, я маю на увазі, ну, наприклад, там людина, не знаю, там з Рідінга приїхала в Лондон, вона так само шукає квартиру, та? Або там чи приїхала, не знаю, там з Німеччини приїхала в Лондон, і вона так само шукає квартиру. Тому цей рік це було просто таке шаленство стосовно житла. Всім надали. У нас були студенти, які не дочекалися, які е, не дочекалися, не тому, що їм не дали. Їм дали пізніше, але вони настільки нервувалися, що вирішили, що вони самі там щось знайдуть. В цьому випадку, до речі, кошти, які ви оплачуєте, є депозит, який не повертається, тому ну, ми вас про це попередимо, коли будемо займатися вашим кейсом. Е, кошти не повертаються, тому, відповідно, е, я десять разів раджу подумати, перш ніж впадати в паніку, кричати «все пропало» і шукати собі варіанти. Якщо вам університет пообіцяв надати житло, значить це буде. Рано чи пізно це точно станеться і бажано все-таки дочекатися, тому що люди працюють над вашим варіантом. І якщо ви відмовляєтесь, це не означає, що вони не робили свою роботу. Вони беруть гроші за процес, в якому вони перебували. Да, вони в кінці процесу мають видати результат, його треба просто дочекати. Де живуть студенти за кордоном? Вони можуть жити в студентських резиденціях, а вони можуть жити в студентських апартаментах. І тут треба готовим бути одна із цікавих таких форм, з якою наші українці е, тут в Україні не зіштовхуються. І ця форма не зовсім знайома, але я хочу про неї окремо наголосити. Да? Форма гуртожитку, форма проживання. Уявіть собі, що це щось на зразок. Я буду казати якимись там звичними для нас, звичною для нас термінологією. Звісно, що в Європі це зовсім по-інакшому, але уявіть собі, що є, що є комунальна квартира, в якій, наприклад, там п'ять кімнат. Студенти орендують кімнати в комунальній квартирі. Вони підписують спільний договір. Це один договір на всіх, де там буде п'ять підписів студентів, да, і буде підпис лендлорда. І уявіть собі, що проходить, наприклад, два-три місяці, да, і хтось із цих студентів каже: ой, щось мені не зовсім тут е, цікаво, не хочу, кудись я там поїду, чи я взагалі там повертаюся і так далі. Ви маєте, пере, ви маєте повідомити, ви маєте повідомити лендлорда, що ви вже не хочете жити. Да? А він має знайти на ваше місце людину. Навіть не так, ви маєте знайти на своє місце людину, ну він теж буде шукати, але узгодити цю людину з усіма рештою мешканців.
Вони мають дати добро, лендлорд має дати добро, і тільки потім вам якась решта коштів повернеться. Тому уважно читайте договори, які ви підписуєте. Ми на днях розмістили в Фейсбуці, в Інстаграмі цікаву для вас підбірочку. Орієнтовний бюджет побутовий. Побутовий – це проживання, харчування, там, транспортні витрати, якісь отакі. Во. А, по тридцяти двом країнам. Тому заходьте, дивіться, підписуйтесь на наші соцмережі, підписуйтесь на YouTube канал, лишайтеся в курсі всіх останніх новин, якихось оновлень а, і так далі. І ми будемо раді насправді вас і надалі інформувати про важливі для вас е, питання. А більше того, я вам скажу, що ми будемо дуже вдячні за те, що ви нам будете через соцмережі, на сайт, через телефони, через месенджери задавати теми, які би ви хотіли, щоб ми висвітлили в нашому YouTube-каналі.